Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні у нас з вами така невеличка медитативна техніка. І е, тому що, в принципі, зараз такий час, коли хочеться, знаєте, більше, більше про себе, більше до себе робити дотику якогось такого внутрішнього, щоб ну, розслабитись і відчути себе, свою душу, своє відчуття якісь внутрішні. Тому я вам пропоную е, буквально е, на п'ять хвилин відключитися від всього, відкласти телефони і спробувати е, виконати ось цю медитативну техніку. Займіть дуже комфортну для вас позицію, трошки розслабтеся і просто внутрішньо поговоріть з собою. Скажіть собі декілька дуже-дуже приємних слів. Просто можете почати з фрази «Я з тобою», «Я за тебе», «Тебе достатньо», «Твоя сила вже в тобі». Плакати можна і підтримувати себе також. Скажіть собі про те, як ви себе цінуєте, як ви себе любите і як вам комфортно із собою. Другий етап цієї техніки – це момент прощення себе. Скажіть собі внутрішньо: я прощаю тебе, я прощаю тебе за... І розкажіть за що. Я прощаю тебе, і я не буду це тримати у собі. Ти прощена.
І ти не маєш нічого нікому зараз і собі пояснювати. Просто прийми це прощення від себе. Я прощаю тебе за це і ціную тебе такою, як ти є, бо ти є тут важлива. Не поспішайте, побудьте в цьому. Можете навіть зупинити це відео і послухати себе. І третій етап. Відчуйте своє тіло. Коли ви говорили про прощення, можливо, ваше тіло вам підказувало, що вам хотілося б зробити для себе гарного, теплого, екологічного. Можливо, випити чаю якогось з корицею, <laughs> можливо, обійняти себе, можливо, просто дотронутися долонями до, не знаю, там, до колінок і просто посидіти, скрутившись. Можливо, накритись якимсь, якоюсь ковдрою, можливо, просто прилягти. Відчуйте своє тіло і дайте йому волю виразити все те, що ви так довго накопичували, а зараз воно, можливо, вже має місце і вихід, ця енергія прощення себе. Відчуйте своє, своє екологічне ставлення до себе, свою бережність і любов. Я обіймаю вас, і у вас ще є час зараз побути в цьому. Не поспішайте. Гарного дня!